Нове лихо може заскочити українців зненацька, і все частіше і масовіше почали вибухати генератори, як у приміщеннях, де їх вмикати заборонено, так і на вулицях вночі та вдень. Україна внаслідок проблеми з світлом активно використовує такі пристрої, але нерідко вони несуть небезпеку. Наприклад, в одному із нещодавніх випадків після вибуху загорівся цілий житловий комплекс в Києві. Також були випадки вибухів у під'їздах та в будинках. Чому це стало масовим та як цього запобігти, дізнаєтеся у випуску. А ми вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути ці важливі новини. Кілька обійсть на Київщині згоріли через займання генераторів. І так повідомляється про загоряння в ес ем те Ворзель Київської області в приватному домоволодінні. Про це повідомили в прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій Київщини. Остаточну причину загоряння встановлять правоохоронці. За словами рятувальників, вони дійсно отримали повідомлення про загоряння генератора в приватному житловому будинку в ес ем те Ворзель на вулиці Кленовій. По прибуттю до місця виклику за зовнішніми ознаками виявлено загоряння всередині приватної господарчої будівлі. Пожежу ліквідовано, а на місці працювало дев'ятеро людей, це особовий склад. Ну а також дві одиниці техніки, так розповіли в прес-службі. Як зазначили в Де Ес Ен Ес, внаслідок пожежі було знищено два генератора. Пошкоджено господарче приладдя та, на щастя, рятувальникам вдалося врятувати житловий будинок. Попередня причина загоряння генератора, уточнили у прес-службі. Також раніше стало відомо про те, що в Києві сталося загоряння в одній з багатоповерхівок і повідомляють, що пожежа спалахнула в Ж К «Республіка». Про це говорять місцеві телеграм-канали. В соцмережах повідомляли, що попередня причина загоряння – це вибух генератора на терасі квартири. Як зазначається, пожежа сталася на бульварі Тадея Рильського. На місці з вогнем борються тридцять вісім вогнеборців та вісім одиниць пожежно-рятувальної техніки. Попередньо трьохсотих немає. Так зазначили в Де Ес Ен Ес і додали, що незабаром рятувальники приборкали пожежу. За попередньою інформацією, обійшлося без втрат. Втім, незабаром стало відомо, що пожежа в київському Ж К «Республіка» сталася не через генератор, як повідомляли телеграм-канали. Світло в будинку було. Про це заявляли в прес-службі забудовника кей ей ен Development. Ми очікуємо результатів експертизи від Де Ес Ен Ес для визначення точної причини загоряння. За попередньою інформацією, загоряння сталося на території власника однієї з квартир житлового комплексу і жодним чином не пов'язано із генератором. На момент інциденту енергопостачання в будинку було присутнє, розповіли в компанії. В кей ей ен додали, що девелопер розробив алгоритм і регулярно проводив навчання спільно із Де Ес Ен Н С в кожному із комплексів, завдяки чому пожежники змогли швидко приступити до ліквідації пожежі. Забудовник разом із керуючою компанією комплексу працює над організацією тимчасового притулку для тих, хто його потребує. Хай там як, повідомляється про те, що у селі Софіївська Борщагівка теж сталася пожежа, і за попередніми даними в квартирі вибухнула літієва батарея інвертора. Про це повідомляє Г У Д С Н С в Київській області. По прибуттю рятувальники встановили, що внаслідок вибуху в квартирі на восьмому поверсі багатоповерхового житлового будинку сталося загоряння приміщення. Так йдеться в повідомленні. тридцятивосьмирічний власник квартири вийшов самостійно. Його шпиталили в центральну районну лікарню міста Боярка. І також надзвичайники врятували двох осіб та ще восьмерих евакуювали під час проведення розвідки ланкою газодимозахисної служби. А точна причина її виникнення встановлюється. В Білій Церкві днями також стався вибух і пожежі через генератор, що стояв у дворі біля приватного будинку. Вогонь загасили рятувальники, обійшлося без трьохсотих, про що повідомляє поліція Київської області в телеграмі. До поліції від підрозділу Д С Н С надійшло повідомлення про пожежу в приватному будинку по вулиці Таращанській. Вогонь спалахнув на місці встановленого генератора. Після того, як вогнеборці загасили полум'я, правоохоронці почали огляд місця події і вивчення обставин займання. Як з'ясували слідчі, власниця будинку увімкнула пристрій, а вже близько за кілька хвилин почула вибух, після чого сусіди викликали спецслужби. Внаслідок пожежі трьохсотих немає. Господарі користувалися генератором близько двох років. Правоохоронці задокументували подію. Поліцейські закликають громадян дотримуватися правил протипожежної безпеки під час користування генераторами. Пристрої не варто залишати без нагляду, вони мають бути встановлені поза житловими площами, без доступу для прямих сонячних променів. В Івано-Франківську через пожежу генератора в багатоповерхівці евакуювали п'ятеро людей. Про це у Фейсбуці повідомляє Г У Д С Н С в Івано-Франківській області. Надійшло повідомлення про задимлення з вікна четвертого поверху шестиповерхового житлового будинку в місті Івано-Франківську. Рятувальники, прибувши до місця виклику, ліквідували пожежу генератора на балконі та не допустили розповсюдження вогню на більшу площу. На місці події вогнеборці евакуювали з верхніх поверхів будинку п'ятеро осіб, повідомляє управління Д С Н С в області. І за їхньою інформацією, трьохсотих на місці події немає. Як бачимо, в Україні починають все частіше фіксувати випадки, пов'язані з вибухами генератора в оселях. Бренд-менеджер компанії з продажу зарядних станцій Сергій Сілін пояснив, чому вибухають зарядні станції в квартирах. Далі пряма мова експерта. Зараз на вулиці більш ніж тридцять градусів тепла, і акумуляторні батареї просто не справляються із охолодженням. Коли починається потужна робота станції, дуже сильно підвищується її температура. Якщо системи охолодження немає, це може призвести до вибуху. Так само і при споживанні. Якщо підключити до станції бойлер за сорок хвилин без охолодження, вона буде перегріватися. Тому, на жаль, і трапляються такі випадки, розповідає Сілін. Також він пояснив, яких заходів безпеки потрібно дотримуватися при користуванні зарядними станціями. А він наголосив, що першочергове і найголовніше правило – зарядні станції мають бути сертифіковані в Україні та куплені в офіційного представника або офіційної компанії. Якщо ми говоримо про останні випадки з вибухами, то їх спричиняли винахідники кулібіни, які до літій-іонних акумуляторів під'єднували несертифіковані китайські інвертори або переробляли автомобільні акумулятори, наприклад, елементи акумуляторів із електромобілів Tesla, Nissan Leaf, Renault та інших. В основному це автомобілі, що вже потрапляли в аварію або були пошкоджені і продані в Україну. Уявіть собі, вони вже зазнали деформації, а їх розбирають і перепаковують, і це буде стояти в вашій оселі, додає Сергій Селін. І за його словами, акумулятори, які призначені для живлення автомобілів, не варто використовувати для заживлення домашніх електроприладів. Ну і а вже ж, як зазначив експерт, не варто забувати про те, що нині не найкращі погодні умови для тривалої роботи генераторів. Найближчими днями в Україні збережеться спекотна погода, а згодом в низці областей взагалі розігріє майже до сорока градусів Цельсію. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. До слова, днями денні максимуму в деяких областях України побили попередні історичні рекордні значення. І так, в Івано-Франківській області температура становила плюс тридцять чотири цілих дев'ять десятих градуса Цельсію, про що повідомив Укргідрометеорологічний центр. У Вінницькій області максимальна добова температура піднялася до тридцяти чотирьох цілих двох десятих градусів Цельсія, в Хмельницькій, Житомирській областях досягла рівня тридцять дві цілих чотири десятих градусів Цельсія, а на Рівненщині температура піднялася до майже тридцяти трьох градусів Цельсія. В Чернігівській області сягала позначки тридцять одна цілих сім десятих градусів Цельсія, а в Кропивницькому до майже тридцяти трьох цілих з половиною градусів Цельсія. Найближчим часом істотних опадів в Україні не очікується. Тільки вдень в північних та східних регіонах місцями пройдуть грозові дощі. Вітер буде переважно північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім. У центральних, південних та східних регіонах стане свіжіше на кілька градусів, плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири градуси Цельсія. Згодом завдяки впливу антициклону із південного сходу Європи опадів в Україні не передбачається, пояснює синоптик. Надалі вітер буде північний з переходом на південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вночі по всій країні буде плюс тринадцять-вісімнадцять, а вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять сім, плюс тридцять два градусів Цельсія. Загалом після цього Україну очікує переважно суха погода, і лише вранці та вдень в західних областях місцями пройдуть короткочасні дощі із грозами. При грозах подекуди можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, зауважує Ігор Кибальчич. Температура вночі буде Плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів Цельсія, а вдень повітря по всій Україні прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти трьох градусів Цельсія. Тож, друзі, зважайте увагу на цю інформацію, бережіть себе та своїх рідних. А ми побачимося згодом у свіжих випусках новин. Поставте вподобайку, підпишіться, щоб нічого не пропустити. До зустрічі і слава Україні!